Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Я сьогодні до вас шопером покупок з Аврори. Я мала можливість завітати в Аврору, мені дещо потрібно було, зараз покажу вам, що купила. Зараз в Аврорі діє хороша акційна пропозиція від торгової марки Smile, дитячі вологі серветки. Я вам їх показувала, але в великій упаковці вони мені були дуже до вподоби. Періодично їх купую, а це побачила, що маленька упаковка, 24 штучки по привабливій ціні 18 гривень. Тож я купила дві упаковки вологих серветок. І що в нас вже, бачите, вже друга декада розпочинається березня місяця, і вже туди-сюди вже буде Пасха в нас, будемо пекти паски. І ви знаєте, по минулому року постійні глядачі бачили, що я можу декілька рецептів готувати саме пасок, і треба буде формочки запастись формочками, хоча в мене є, я підготувалася, в мене є формочки, які металеві, вони в мене є і слугують мені, але саме маленькі ось такі формочки, я думаю, багатьом, кому вони відомі, знаєте їх і купуєте господині. Чому саме в них купую? Бо в них довше залишається паска, саме довго її можна зберігати. А я можу її відправляти комусь, навіть на якісь презенти, просто відправити, привітати зі святом, або комусь сусідів привітати, друзів і так далі. І тому мені потрібно багато цих формочок. Не знаю, як в цьому році буде, загадувати не буду, як вдасться, так вдасться, але все одно побачила, що вони вже продаються, і вирішила купити їх. Вони продаються в Аврорі по 5 гривень за штучку. Єдине, в порівнянні з минулорічними цінами, то дорожче, ну але що робити, то по 5 гривень були, і я купила 5 штучок, віддала 25 гривень за формочки діаметром, зараз скажу вам, ага, тут не діаметр, а на 200 грамів і розмір 90 на 85 мл. Також я купила, мені потрібно було каченя кря-кря, мається на увазі шампунь каченя, коштує 34 гривні, це в Аврорі теж купила його, хоча вона і в Єві продається, але в Аврорі я згадала, що мені потрібно, і купила. Заходила в Єву, а в Єві я купила фарбу, та якою я постійно користуюся, це палет темно-каштановий колір. На знижках зараз 83 гривні коштує акційна пропозиція в Єві. Якраз я кажу, коли мені потрібна фарба, так приємно, коли заходиш і одразу знижка на фарбу. В Рошені ще сьогодні була. А чому заходила в Рошен? Мені потрібно було буде дозбирати подарунок. Я зараз, можливо, покажу вам дещо, що ще докупила до подарунку.
І у подарунок однієї з позицій ще буде зефір в шоколаді. Я знаю, що іменинник полюбляє зефір в шоколаді, і купила в Рошені. Зараз ціна на зефір в шоколаді в Рошені 27 гривень 50 копійок за 100 грамів. І я купила, зараз скажу вам, на 71 гривню 16 копійок. Скільки ж тут грамів? 258 грамів вийшло на 71 гривню 16 копійок. Скільки штучок? 10 штучок. Ось коли я купувала, то мені потрібно було там невелику кількість, яка якраз попросила 10 штучок, і ось вийшла на 71 гривню 16 копійок. Окрім цього, в Рошені я купила на знижках, пам'ятаєте, показувала в минулому огляді, вафлі зараз в маленькій упаковці 72 грами, коштують 13 гривень 82 копійки. Одну взяла зі смаком лісового горіху і інші взяла молочні вафлі. І цукерки ще взяла, зараз покажу вам. Цукерки це я мамі взяла, мама в мене полюбляє такі цукерки. Мамі будуть цукерки карамель Coffee Like. Зараз покажу вам, які вони, ну ви їх знаєте, я думаю, по 169 гривень 50 копійок. Я взяла невелику кількість на 30 гривень 85 копійок. Це цукерка з ароматом кави і дуже смакує, як мама каже, з кавою. Ось така Coffee Like, цукерка від торгової марки РОШЕН. І взяла ще карамельки, які з ментолові. Зараз покажу вам, вони евкаліпт ментол по 139 гривень 80 копійок. Теж невелику кількість взяла на 22 гривні 10 копійок вийшли з карамельки. А заходила, ще хотіла показати вам в Пан Економ. Хто вперше переглядає відео каналу Шопінг Вінниці з розпаковками, може задатися питання, чому так багато різних крамничок. Вінниця маленьке місто в порівнянні з, там, наприклад, з Києвом, з Харковом, там, якщо порівнювати, і все дуже поруч все знаходиться. Тобто супермаркети, вони поруч. І я коли, наприклад, іду і мені додому повертатися, я можу біля кожного там зайти, приділити час і купити те, що мені потрібно. Я заходила в Пан Економ і купила цукерки Жак Хрусто від торгової марки Жако. Зараз ціна 185 гривень за кілограм. Я взяла невелику кількість, 220 грамів. Зараз скажу вам, скільки це штучок. Ось такі від торгової марки Жако, Жак Хрусто вафельні цукерки. 6 штучок вийшло на 40 гривень 70 копійок. Це в Пан Економії купила. І в Пан Економії я ще купила булочки до сніданку. Пам'ятаєте, я показувала рецепт на каналі є, ділилася з вами дуже швидкий Рецепт приготування сніданку, коли, наприклад, дівчатка робите зранку маску для обличчя, поки робиться маска, можна швиденько приготувати сніданок. І ось до сніданку я купила ось такі запашні булочки до сніданку. Розрізати їх, зняти серединку м'яку, підсушити їх хвилин 10, потім змастити олією, будь-якими спеціями, вбити яйце, а перед цим ще додати, можливо, якийсь суміш овочів заморожених, можна шматочок сиру брі покласти, і вбивається яєчко і в духовку до готовності. Дуже швидко, то я завтра на сніданок у мене будуть ось такі булочки. По 5 гривень 50 копійок я купила 4 булочки і віддала 22 гривні. Такі ж запашні, ще з кунжутом їх так посипали, такі естетично привабливі. І купила ще в Пан Економі від торгової марки «Хлібна гільдія». Купила хліб, називається суржик. Ми такий не їли, я вирішила його взяти. Нарізаний скибочками, 600 грамів в упаковці. Єдина ціна була 38 гривень за хліб, але вирішила його взяти, нарізаний скибочками буде. Заходила ще, коли буду відправляти зефір, мені потрібна була маленька упаковка, бо якось на день народження відправляти зефір. Хотіла імениннику зробити приємне і купила ось таку упаковку. Це в нас є крамничка «Все для кондитерів». Чого тільки там немає, як мама моя каже, ну все знайдеш, все те, що потрібно, до дрібничок, навіть листівочки продають, якщо щось випікають дівчатка, і можна листівочку покласти, якщо в коробочку. Я купила коробочку таку маленьку з віконечком, бачите, ось таким, покладу туди зефір, коштує така коробочка 18 гривень, це для презенту буде в магазині «Все для кондитерів». І в філіжанку заходила теж до подарунку. Я купила чай чорний, мені потрібно було щось, вибирала тематика чоловіча, бо на подарунок чоловіку, і були різні торгові марки представлені, але обирала той, який я ще не дарувала саме цьому імениннику, і вирішила зупинитися на чорному чаї, виробництво Шрі-Ланка, 100 грам в упаковці, 183 гривні коштує це філіжанка. Купила, були різні різновиди, але мені, повторюсь, потрібно було, щоб був саме чисто чорний, без будь-яких домішок. І ще хотіла показати вам ось таких весняних красунчиків, ось таких зайченят, як на мій погляд, дуже таких стильних, дуже затишних.
Це вони теж поїдуть на подарунок. Я обирала подарунок, який буде приємно отримати саме імениннику, бо він людина, яка має, це чоловік, який заможній в плані того, що у нього є достаток, він може собі будь-що купити, і дуже складно такій людині, як на мій погляд, обрати подарунок, ну, щось такий суттєвий. Таким людям хочеться подарувати ось те тепло, те затишок, який вони полюбляють. І іменинник любить сімейний затишок, любить увагу, любить чай, любить солодощі. І ось я, так як він полюбляє затишок, я знаю, що він полюбляє такі різноманітні фігурки інтер'єрні, буде завжди, тим паче зараз період Пасхи, весна, і він може декор для дому поставити і на згадку йому таке буде. Купила ось таких зайченят, це в Магіку я купила. Щас по вартості зараз зорієнтую. Ось такі фігурні інтер'єрні зайченятка були, один коштує 304 гривні 40 копійок. Да, знаю, що дорого. Ну, а так воно і є. Ось ці фігурки, вони завжди були недешевими. І інше зайченятко з букетом 317 гривень. Але є картка Магік, і ось карткою Магік, хто у нас в місті Вінниці, знаєте, да, що там є акційні пропозиції. У мене якраз була ця картка, і ось за двох зайченят я віддала 553 гривні. Тобто з карткою, коли купуєш, ціна відрізняється від цього цінника, який вказаний в цьому. Повторюю, що це купила саме тієї людини, яка такі подарунки полюбляє і з радістю приймає, і на згадку завжди залишає, бо впевнена, що обирала саме так, не просто там купити і просто привітати, а подарунок був заздалегідь продуманий в мене. Ось так. Показала вам, розказала, трошки надихнула. Нехай ці зайченятка несуть в ваш дім теж тепло, затишок, любов, весняний настрій, створюють вам теж весняний настрій. Бо, знаєте, настрій то ми ж самі собі створюємо, не чекаємо від когось, але я хочу, щоб вони вам трошки підняли сьогодні настрій і побажали вам сонечка в душі, весняного настрою. І ось такі квіти хай надихають вас, щоб у вас завжди в сім'ї була любов, добро, турбота про один одного. Навіть якщо немає можливості зробити якісь маленькі приємніші подарунки, просто обійняти і цьомчики-бомчики дати своїм близьким і рідним. Чого я вам бажаю, любові, добра вам, мої хороші. Обіймаю вас, кого, якщо немає поруч з вами людини, яка вас обіймає, ось я вас обіймаю міцно подумками. І бажаю вам, щоб все у вас було добре. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Всього вам самого найкращого. Як завжди, буду вдячна вам за ваші вподобайки і коментарі під цим відео. Ну і до наступних відеооглядів. Всього вам